Марко Кожушний – український поет-пісняр, журналіст доби «Розстріляного відродження». Народився восьмого травня тисяча дев'ятсот четвертого року в селі Денисівка на Полтавщині. Закінчив Комуністичний університет імені Артема в Харкові. Працював у редакціях газети «Наймит» та журналу «Сільськогосподарський пролетар». Був членом літературної організації «Молодняк». З тисяча дев'ятсот двадцять третього року друкував поезії та оповідання у молодіжній пресі, видав оповідання «Комсомолка Зоя». Був незаконно репресований. Засуджений за фальшивим звинуваченням у керівництві контрреволюційною організацією спочатку до п'яти років виправно-трудових таборів, але згодом вирок замінили на найвищу міру покарання. Страчений дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у в'язниці ен ка ве ес. Реабілітований посмертно у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році.